Привіт, друзі! Дмитро, що там з тим котлом? Все нормально, все горить, все по стаціонарно. В принципі, є певні недоліки, про які я розповідав. І ще певні недоліки такі відкрилися в процесі, вже такому, як е, пішло трошки таке вже тепло. Ну, весна, зрозуміло, що тепліше стає. Е, котел працює вже не на тих температурах, як зимою. Певні такі думки, враження, е, підсумок, можна сказати, тому що далі вже підуть інші такі польові роботи, інші питання по господарству, що вже буде якби не до котла, як у нас. Зима пройшла, то все нормально. Коли буде вже осінь підходити, тоді ми будемо думати і про опалення, і про утеплення будинків, що також немало е- дуже велику роль відіграє в цьому. Е, утеплення підлоги, утеплення стель, оці всі моменти, вікна, які, оце такі моменти, це такий парове отоплення, це такий комплекс оцих всіх речей. Були також е, коментар один був, що Дмитро, як там з тим котлом, так як палю і не годен е, напалити. В принципі, такого в мене розуміння з ним, ну я не знаю ще також це е, про ці попередні речі, що я розповів про будинок, стелі і підлогу, які у вас, які це моменти. В принципі, у мене півбудинку, у нас півбудинку не утеплено, там є певні питання, ще які потрібно вже бачу по цьому сезону, і що поправити і зробити кращий цей момент, щоб зберегти це тепло, ну вже не зробити аж такий там термос, щоб, ну, зрозуміли, що трішки якби було так нормально. Утеплити п'ять сантиметрів пінопластом будинок, там поробити в одній кімнаті підлогу, підшити гіпсокартоном стелю, щоб гіпсокартон доволі класна річ, велика різниця. У нас одна кімната підшита гіпсокартоном і там тепло набагато краще, там навіть закриваю на мінімум батарею, кран прикриваю, так як дихати нема чим. А там, де не обшите і не зроблена ще якби підлога і стеля, то там такі трішки питання, трішки прохолодніше. Але там я набрав двома батареями, коли робив отоплення, там поставив дві трішки більші батареї, то якби, ну, нормально. В принципі, якщо все все зробити, утеплити, задоволений, питань ніяких немає. Є певні такі нюанси, але вони виправляються. Значить, що, ходімо, розпалимо, наберу подрібнення, так як і ним палю. Цей процес, так як відбувався в мене, так і відбувається. Ще такі е, вологи. Оце, що ми товкли, оцю частину я вже закидав туди, так плотненько, вікна вирішив не закривати, не закидати, щоб все ж таки світлість була. А це вже є розуміння, що воно е, спалиться. Ходім, розпалимо і розповім певні, які є, е, певні, які є моменти. Пройдемося одразу по певних таких недоліках, які є. Ну, бачите, чорні оці речі.
Щось засохло, щось не засохло, якась частина це. Це розпочалося буквально дня чотири назад. Оця переміна погоди і моя думка, те, що менше палиться. Доводиться нагрівати йому якби титан цей з водою, доволі гарна річ. Хто, хто підписався пізніше, не знав, рекомендую такі речі. Тут якби забирає це ще тепло, яке виходить в димовихід, забирає титан всередині на себе вода. І користування бойлер нас відколи почали ми палити, і до сих пір він вимкнутий. Тобто, самі розумієте, то скільки там бойлер натягує, я не знаю кіловат, ну копійка якби за шість місяців набігає немаленька. А оця річ доволі крута. Оці потьоки почалися, моя думка, ну якщо видно такі речі, вони розпочалися, от це вже в кінці, оця переміна е, погоди і менше коли палимо. Так як зимою розпалювали, ну якби коли не було таких отих морозів, які там п'ятнадцять градусів, дванадцять, то розпалювали о десятій-одинадцятій годині, інколи в дванадцятій годині, і палилося вже аж до десятої-одинадцятої години, тобто він не тух. Насипали подрібнення від арпала, накидали сюди, три відра вміщується, і він горить без питань. Закінчилось одне, що не відкривати його, коли там ще не згоріло. Так лише перевідкрити трохи, побачили, що там вже, ну воно видно, не дим, а жар. Коли привідкриєте трішки, то питань не буде. І знов накидається, і питань, тобто немає, тримає температуру, е, прекрасно. А оце вже коли пішло це на тепло, то ми вже розпалюємо десь о четвертій-п'ятій годині. Такий час, тобто в будинку тепло, все нормально, навіщо даремно палити. І в цьому титанові вистигає вода, бо коли палилося там з одинадцятої до одинадцятої, наприклад, то вона круглосуточно була тепла. А зараз я от тримаю до градусів, можливо, там, не знаю, п'ятнадцять вісімнадцять градусів, десь такої температури. І оце воно почало шкрумити, так як е, тоді вона була гаряча і нагріта вода, і ну, якби конденсат не остигало ото е, гаряче е, дим, оцей, який виходив, він не е, конденсувався у цьому, вона була тепла, він виходив вгору. А зараз, це моя така думка, що вона конденсується, ну, холодна вода, і таким чином гарячий дим остигає і стікає поверхні. Бачите, зверху воно туди, воно вже зіштовхується такої температури низької, що зіштовхується, там в мене та труба так і не отеплена з температури навколишнього середовища, і вже по трубі стікає от таким чином. Ну, воно одразу, коли це лише розпалив, і воно так лише раз і пішло. Вже коли нагріває температуру, то питань немає. Ну, це буквально там хвилин десять. Оце воно так потекло. Це два дні. От не знаю, чим це спричинено. Можливо, такі співпадіння температур На дворі і тут. Ну, от така думка. Є такий момент, зимою ніяких проблем не було. Друге питання, яке є, і це я мав зробити і не зробив ще, це е, коли закривається от шторка, коли, тому що він зараз період, ну, практично постійно відбувається в процесі тління. Ця шторка практично закрита, відкриється, ну такий момент. Що відкрити, от, ну це я так вже імітую, що воно закривається, відкривається, і воно не підносить. Бачите, доволі малий такий кут. Зварити отут п'ять сантиметрів таку пластинку, просверлити отвір, щоб ця, е, цей ланцюг був звідси отак. Не хочу збивати, бо вже вистало, щоб звідси. Тоді зрозуміло, що кут буде піднесення, бо так воно запирає. Бачите? Запирає. Ну, коли воно зимою було, воно було трішки привідкрите постійно, практично, то такого питання не було. Це зараз, коли він вже більшу частину в тлінні, тобто з закритим піддувом, то таке питання є. Ну, це зварити, доварити там немає. Про кришку всілася, всівся оцей момент, ця прокладка сама. І тут регуляція, я вже розповідав, що потрібно зробити так, як тут класно зроблено. Відкручуються дві гайки і опускається нижче, то ззаду таких питань немає. Також потрібно буде зробити, щоб так трішки підтягнув і все до діла. Е, рушти, так як і писали, он, бачите, навіть каміння горять. Це коли беру подрібнення, там лопатою загрібаю, то є такий момент, що попадаються трішки каміння. Рушти, так як і писали, ну, видно, що тут температура така немаленька. Я вам скажу, що не знаю навіть, що витримає. Ну, є такий момент. Є такий момент, що їх вигнало в баранячий ріг. Ну, чесно скажучи, поставлю інші чавуні, щоб це мені там аж таке сильно там і я до нього. Ну, є, такий момент є, що як, як є, так є. Поставити чавуні питань немає. Тобто то легко змінюється. Ну, зрозуміло, там така температура, що, що не, хоча воно з жаростійкої сталі, як виробник пише, але таке трапляється. Ну, видно, що там температура шалена. І, в принципі, такого негативного чогось немає. На рахунок цього, як бачите, щось десь чорне, там писали, що буде закаджено, там якісь питання, все як було, так і практично є. Ну, якби десь такими руками не черкати, ну це така, тут вчистив десь і, як би сказати, шурнув, що це такий момент є. Щоб було щось закаджено, то ні. Е, відчуття диму легке є. Легке є таке відчуття диму опалення.
Е, ну, взагалі, в загальному, то краще ставити котельні, щоб вони були окремо і там е, з, знаружі вхід. Ну, що е, як при цьому котлові, так і е, при тому, який в мене стояв з боковим, боковим завантаженням, в принципі, однакова річ. Що таке? Основне — мати терпіння, не відкривати. Оце не ходити до нього, там не дивитися. Воно покаже, воно навіть коли згоріло, внизу утворює таку десять сантиметрів жару стоїть, що воно там швидко так не перегорить. Воно буде віддавати цю температуру, віддавати, тобто там таких аж термінів, що там десь про, е, пропустив і вже потрібно розпалювати, такого ні разу не було. Всередині, всередині погляньте, як і було, цей наліт такий. Ну, що наліт? Він як був тут, міліметр його. Оце вигорає, воно якби з'явиться, вигорить, з'явиться, вигорить. Тут такого серйозного немає. Тут як чистили два рази, ну там не буде видно. Але повірте на слово, оце перший раз чистили ми тоді перед Новим роком, і другий раз десь після Нового року, десь такі. Два рази я його лише чистив. Так, як я, два рази. Хоча, коли я його взяв, і ну, знайомі казали, що будуть тебе проблемно, там буде закоксовуватись, буде налипати, перфораторами відбивати. Нічого такого немає. Ну що, розпалимо. Розпалюю такими сухенькими, складається сюди на дно. Ну, відеречко беремо, тут багато їх і, і не потрібно його. В основі, я вам скажу, оце спокій, що тобі з цим арпалом, з цим подрібненням не потрібно їхати тих дерев десь, шукати тих вальожників, таскати, та верба набере в себе вологу, воно таке во, і не горить, і не тліє. Це поїхав прицепчик, там затратив стільки того часу, набабехав, приїхав, висипав. І, і навіть не потрібно було висипати, зняти бокові борти, просто звідти одразу з прицепа набирати і все. Але просто прицеп потрібен, щоб привезти щось, і хочеться так скласти, щоб воно було на, на постоянку. Е, з дровами, значить, пішли оці морози. Е, то вже оті клинчуки, які залишалися від земки, які через арпал не перепускали, перерізав, то палилося трішки ними. Тому що це клинчукове подрібнення не тягнуло. Але привезли, коли інший раз оце сливу привезли, оце таке там черешня, слива, ясен. Во! Во, оце <laughs> хочеться десь, у, коли буде якась сплошна в лі-, в лісі, поїхати туди набити дуба. То, мабуть, буде взагалі фантастично класно. Е, одне, що дрова, якщо ріжете, то потрібно такі різати. Отакі дрова, щоб вони мали певний зазор. Не сантиметр, не два, а такі звідти, звідти хоча б по три сантиметри і складати, складати, і все пішло туди. Коли так упритик, що там сантиметр, то десь можливо стати на бік і буде певне таке підвисання. Дуже рідко, але може бути. На низ ставиться так у два рядочки, три, щоб коли бумага горіла, воно падав жар туди на дно. Ставлю, кидаю бумаги.
Більше бумаги і солярочки потрібно. От так грам двадцять тридцять туди. Раз, і останні зверху. Ось так поставив, десь зайняло приблизно процентів двадцять п'ять е, самої топки. І зверху лиш шабовть. Оце мені подобається так підкидати. Шабовть. Нічого не притискаю там, нічого не це. Ну коли вже так шубком, то так зверху легенько лише раз і раз. Сірничок, підпалюється шматок бумаги, закривається. Наводю температуру сімдесят градусів, щоб воно розгрілося, а потім скидаю на шістдесят, десь п'ятдесят п'ять і в принципі питань ніяких немає. чотирнадцять хвилин і температура сімдесят градусів. Як бачите, що вже закрилося е, піддув сам, тобто воно зараз таке в стані тління, тліє лише. Ну, в хаті вже батареї гарячущі, що і тепло. Ну, відповідно, що і на дворі зараз тепло, це швидко. Одне, що, про що я веду мову, що не відкривати в такому випадку. Отак, е, як підкидається, що отак лише раз поглянув і видно, що там зараз дим. Трішки вологи такі стають зверху, бачите, що такий їхній стан, але це ні на що не впливає. Ну це щось малий дим, тут такий він прям туман-туман стоїть непоганий. То привідкрив, поглянув, он з'являється, бачите, поглянув, дим, все. А коли вже воно догорає, ну це зараз трішки там часу більше займає, години зо дві. Поглянув, жар є, можна сміливо відкривати, сюди там диму відповідно ще немає. Підкинув три відеречка, закрив і пішов. Такі справи, друзі, привіз, монтовував, показав, розповів, що, як, до чого, і вже такий об'єктивний висновок пережитий цілу зиму з таким котлом я можу зробити, і не знаю, у кого як, але в мене так, скажу вам так, як є. Одне, що морозами, то днем палилося подрібненими, подрібненням, подрібненими гілками від арпала, а на ніч я накладав сюди таких цих линчуків, що палилося ними. Тепло було нормально, рано вже розпалювалося о восьмій годині. Ну, коли були там морози, це мінус п'ятнадцять-шістнадцять градусів, то таке питання було. А далі вже морози пройшли і знов, знов, знов подрібненими цими гілками палилося. Питань ніяких немає.
Моментом оцим, цим таким компонуванням такий котел, титан. Вид отоплення <laughs> самий елементарний, хоч і грішний він такий тим, що немає світла, то він не працює, але це питання я також вирішив, що якихось таких ситуацій не було, в принципі, також влаштовує. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео. Хай щастить!